Чи буває профілактика натуропатичною, безпечною, потужною, ефективною, приємною, надихаючою, легкою у використанні та ще й такою, яка прикрашає інтер'єр дому або офісу? Хм, цікаво, чи буває? Вітаю вас, мої любенькі! З вами український аромапсихолог Ольга Лук'янова. Я розказую вам тут про чудеса ароматні і не тільки, а ще відповідаю на ваші запитання. І ті, хто давно вже зі мною в моїй ароматній секті «Aroma-chudesa», ті точно здогадалися, про що буде це відео. А буде воно про такий класний, сучасний, електричний, ультразвуковий гаджет для ароматерапії, для аромапсихології, для комплексної профілактики різних-різних хвороб, як кімнатний аромадифузор. Що таке дифузор? Це такий може бути різного дизайну електричний пристрій для ультразвукового розпилення молекул ефірних олій в простір, де ви знаходитесь. Ну, власне, без нього можна жити, можна жити, і мільярди людей без нього живуть. Ну, але наші всі клієнти і підписники, хто цікавиться темами, які ми розказуємо, як, по-перше, не хворіти, по-друге, якщо захворів, видужати швидко, а ще краще, простими зусиллями покращувати, постійно покращувати здоров'я своє і своїх близьких. То більшість вже знає, що таке аромадифузор. А якщо ви не знаєте, обов'язково дивіться це відео до кінця. Я вам розкажу такі фішечки і детальки, які ви точно ніде не почуєте і не прочитаєте. Аромадифузор – це такий електричний пристрій досить простої конструкції. Його задача без нагрівання, безпечно розпилювати молекули ефірних олій в простір. Зазвичай це ось така ємність, яка накривається куполом і має кілька кнопочок. Одна кнопочка включає електропостачання і те, що починає випаровуватися водяна пара з молекулами ефірних олій, а друга переключає різні світлові ефекти. В принципі, все просто. Але чи треба воно реально сучасній людині? Прототипом ультразвукових аромадифузорів є аромалампа. Я обов'язково запишу окреме відео, розкажу вам про аромалампи, про правильні аромалампи, тому що дев'яносто дев'ять відсотків аромаламп або керамічних виробів, які називаються аромалампами, вони не є правильними і вони не пристосовані для ароматерапії і оздоровлення. Обов'язково слідкуйте і не пропустіть це відео, я там розкажу вам також фішечки і секретики. Але в аромалампу наливається водичка і запалюється відкритий вогник, свічечка. Ця свічечка парафінова, вона горить, вона випаровує в простір канцерогенні речовини, і це не є здорово, по-перше. А по-друге, вам постійно треба слідкувати, щоб свічечка не загасилася, щоб води вистачало і не горіли залишки ефірних олій, щоб туди ваш улюбленець не всунув хвоста, наприклад, на бігу, щоб туди не влізла маленька дитинка, щоб воно не перевернулося. Це класний такий пристрій, аромалампа, але він постійно має бути під контролем.
Цей гаджет, ну от мені, наприклад, дуже подобається найбільша його функція. Всі ультразвукові кімнатні аромадифузори мають функцію. Після того, як всередині закінчується водичка, він автоматично виключається. Тобто ви взагалі не повинні е, там, приділяти йому додаткової уваги. Ви можете включити це, наприклад, ввечері, і цілу ніч ви спите, або ваші дітки сплять в ароматному просторі, оздоровлюються, відбувається покращення здоров'я і профілактика хвороб, наприклад, або хтось хворенький дихає і лікується, ви за ним не слідкуєте, вода випарувалася і він відключився. Або ви, наприклад, включили зранечку і пішли собі на роботу. Прийшли ввечері, а у вас чудовий ароматний простір, ваш будинок зустрічає вас гармонією, спокоєм, таким оздоровленим повітрям і зовсім іншою енергетикою. І оце от величезний плюс, як для мене, для людини зайнятої, коли оце немає, коли за ним там спостерігати, для мене це найбільший плюс. Тобто всі аромадифузори, всі, незалежно від моделі, мають цю функцію. І це супер бонус. Всі дифузори мають той чи інший режим світлових ефектів. В кінці відео я вам покажу, яка різниця між тим, що так собі виглядати може дизайн дифузора при світлі, а як це романтично, казково, надихаюче, красиво виглядає в темноті ввечері. Ну, власне, коли люди приходять з роботи і найбільше, да, приділяють, можливо, увагу розслабленню, там, переключенню з денної діяльності, якомусь сімейному спілкуванню. Діти і домашні тварини – це такі поціновувачі цих гаджетів, цих штучок, що, ну, мабуть, більшу частину <laughs> покупок в нас зробили мами саме після того, як дітки побачили, як це працює. Я вам скажу, в мене вдома три дифузора. Дорослі діти вибирали собі на дні народження або на новорічні свята. І мені так було добре. Вони отримують радість, підбирають під свій смак, яку модель вони хочуть. Ну, а я тільки за. По-перше, з подарунком немає проблеми. Ну, а по-друге, я точно знаю, якщо їм подобається, вони будуть включати, ароматизувати свої кімнати і оздоровлюватись. Тобто і краса, і зручність, і користь, як то кажуть, в одному флаконі. Так? Значить, як, як він працює? Дифузор підключається до електричної мережі і нажимаються кнопочки. В деяких моделях є ось такий купол, щоб не розбризкувалась водичка. В деяких більш простих моделях є просто така ємність, яка накривається також куполом. Наливаємо водичку до певного рівня. Тут є відміточка, в кожній моделі є відміточка, більше якої не треба наливати водички. Накриваєте, підключаєте. І такими експериментальними натисками на кнопочки по кілька разів ви проекспериментуєте, які саме функції є в тій чи іншій моделі, як це працює, скільки разів треба натиснути, щоб, наприклад, загорілося синім, чи зеленим, чи жовтим, чи пихкотіло і не світилося, якщо вам, наприклад, треба темрява, або щоб переливалося всіми кольорами райдуги. Тобто це дуже просто, і навіть дитина зможе владнати з таким гаджетом. Коли ви налили водички в цю ємність, зверху ви крапаєте ефірні олійки.
Умовно, це одна крапелька на п'ять квадратних метрів площі, яка у вас є. Це умовно так, щоб ви, ну, хоча б, якщо ви новачки, орієнтувались, ну, скільки, скільки приблизно треба. Тобто, якщо ви хочете використати, наприклад, суміш, це суміш. Якщо ви хочете використати і зробити для себе експеримент з двох-трьох олійок, значить приблизно одна крапля усіх олійок на п'ять квадратних метрів площі. Але тут є такі моменти, що може бути у вас дуже висока стеля, або, наприклад, приміщення в формі студії, або таке приміщення, в яке часто відкриваються, закриваються двері, особливо якщо це офіси чи місця, де ви приймаєте клієнтів, наприклад, то, відповідно, тоді розхід буде трошечки більший. Але от, ну, відштовхуйтесь приблизно від одної крапельки на п'ять квадратних метрів площі, а далі вже експериментуйте відповідно до ваших умов. І ще нюанс, що, наприклад, різні ефірні олійки можуть мати різну інтенсивність самі по собі, або це ваше індивідуальне сприйняття. Тоді також ви експериментуєте, якої би олійки вам хотілося більше, якої менше, і собі спокійно так от в робочому, як то кажуть, режимі просто експериментуйте, підбирайте, як комфортно саме вам. Які е, олійки між собою поєднуються і вам класно, які, можливо, вам не подобаються. Звичайно, я раджу е, використовувати е, професійно зроблені суміші. У нас їх більше десяти. Є для романтики, наприклад, з афродізіаками «Спокуса», про яку я нещодавно розказувала. Я дуже люблю, це моя улюблена суміш, також називається Сінрін-йоку, хвойні ванни або купання в хвойних лісах. Тут чотири хвойних аромата, і мені так подобається, так воно гармонізує, заспокоює. Ну просто я, я дуже-дуже-дуже її люблю. І якщо мені треба розслабитись і заспокоїтись, а романтик не передбачається, відповідно, я завжди зупиняюсь на цій суміші. Ще в нас є суміші, які називаються, наприклад, «Дихай», відповідно, да, для дихальної системи. У нас є Гігея, це богиня профілактики і медицини давня, тому, відповідно, якщо дуже оздоровче вам треба, то таку суміш використовуйте. Суміш «Довге життя», я, пов... я сповнений сил, прокидайся, міцний сон, ну і різні, різні, різні інші, тобто на різні задачі, на різні потреби. Я, до речі, дуже люблю використовувати е, суміш е, комахи геть. Не для того, щоб е, відігнати комах, а мені просто дуже подобається ця суміш, і ми часто використовуємо її от в нашому ароматному просторі, і клієнти, коли заходять, кажуть, як у вас чудово пахне. А насправді в нас суміш комахи геть, тобто вона виконує свою і пряму функцію, і іншу функцію, прекрасне таке поєднання. Тобто ви можете взяти готову суміш, а можете собі експериментувати з тих ефірних олійок, які у вас є. Сподіваюся, тільки не з аптечних, і вже не треба вам говорити, що в аптеках синтетика, і це нездорово, нездорово, нездорово. Якщо хочете отримати собі алергічні реакції рано чи пізно, чи зіпсувати імунітет і дихальну систему, то можете, звичайно, користуватися ефірними оліями, так званими, з аптеки. Ну, але якщо ну, ви свідомі і розумієте різницю, то не робіть цього, не робіть. Все-таки ефірні олії мають бути Високого класу якості. Парова дистиляція без хімічних розчинників – це метод отримання. Це має бути написано на етикетці виробника, і я не буду вже зупинятися на цьому, бо повторювала дуже багато разів. Хто вперше чує про це, дайте мені знати в коментарях, я ще і ще і ще кілька разів про це повторю, наголошу, можливо, запишу нове відео на цю тему. В більшості моделей аромадифузорів функції такі: це ультразвукове розпилення ефірних олій і світлові різні ефекти. Або він може горіти статично сімома різними кольорами, або переливатися всіми кольорами радуги, або це сім кольорів, або це сім кольорів і ще сім відтінків, або не горіти взагалі в темноті, але все-таки продовжувати працювати як дифузор. Це такі базові функції майже у всіх моделях аромадифузорів. Дешевших, більш дорогих, функції однакові. Ще є такі дифузори, зовсім бюджетні, наприклад, як оцей, він виглядає як вулкан. В темноті він світиться як вулкан, ви потім побачите в кінці відео. То тут світловий ефект, ну, власне, вулкан. Майже всі дифузори включаються через вилочку в розетку, але прості бюджетні моделі можуть включатися просто через ю ес бі кабель, який іде в комплекті, а вже кубік, наприклад, ви можете додати свій або підключити його, наприклад, до павербанку або до комп'ютера, і він буде працювати. Ціни на аромадифузори бувають різні. Від чого це залежить? Це залежить частіше всього від дизайну і матеріалу, з якого зроблений цей приборчик. От, наприклад, цей королівський в нас такий найдорожча модель. Бачите, тут і купол такий, тут додаткові є чашечки для наливання водички. Зроблено з металу. Ну і такий вже дизайн, який підійде під конкретний такий не самий простий інтер'єр. Тобто більша частина ціни – це дизайн і матеріали. Я хочу вас убезпечити від спокуси придбати дуже-дуже дешеві, дуже-дуже дешеві, такі прям за копійки аромадифузори. Вони по моделі повторюють дифузори, які коштують, наприклад, двічі-тричі більше. Ну і така проста арифметика, для чого платити більше, якщо можна купити буквально за копійки. Це буде дуже хибний крок, якщо ви так зробите, тому що вони зовні ніби схожі, але зроблені з дуже низькоякісних матеріалів. Або вони самі по собі пластиком можуть смердіти, або можуть впитувати аромати ефірних олій, і потім такий аромат в кінці кінців наповнює вашу кімнату, що вам ну, зовсім-зовсім буде там некомфортно і неприємно. Тому не женіться за такими найбільш копійчаними цими пристроями. Купляйте гарної якості, купляйте у перевірених продавців. Ми, наприклад, продаємо вже, мабуть, років сім, якщо не більше, і ми вже в них дуже добре розбираємося в цих дифузорах. Ми даємо гарантію на певний термін використання, ми допомагаємо підказками своїми, підтримкою і приймаємо, не дай Бог, що щось не подобається там чи не спрацювало, і ми приймаємо назад, і ми дуже цінуємо своїх клієнтів, не зацікавлені, знаєте, когось обдурити. І ми вже дуже-дуже добре в них розбираємося, знаємо всі фішки і всі такі моменти. І от про одну фішку я хочу вам розказати.